Усі наші почуття любі та хороші, навіть як деякі з них є нам незручними. Усі наші почуття мають добрі наміри, навіть як деякі з них серцю є вразливі. Усі наші почуття вказують на щастя, навіть як деякі з них не дають спокою. Усі наші почуття любі та хороші, навіть як деякі з них є нам незручними. Усі наші почуття любі та хороші, навіть як деякі з них є нам незручними. Усі наші почуття мають добрі наміри, навіть як деякі з них серцю є вразливі. Усі наші почуття вказують на щастя, навіть як деякі з них не дають спокою. Усі наші почуття любі та хороші, навіть як деякі з них є нам незручними.